Огляд на цікавий складний ніж з клинком типу Sheep's Foot, модель Karda J1317. Почнемо, звісно, з його габаритів та характеристик. Маємо наступні параметри: 200 мм загальної довжини, 80 мм довжина клинка, 3,8 мм товщина і 160 грамів ваги. По матеріалах: з однієї сторони накладок у нас сталь 3 хром, з іншої сторони у нас G10 матеріал і на лезі сталь D2. По осьовому вузлу там знаходяться підшипники, працюють вони в парі з замком типу Frame Lock, в ножа присутня кліпса і також є отвір для темляка. Відкривається він з допомогою фліпера. Робиться це надзвичайно швидко та легко, гарно ніж збалансований, підшипники такі, як потрібно. При цьому хочу зауважити, що осьовий вузол, а саме гвинт, якщо так можна його назвати, це вже фактично елемент, тут здійснено з таким цікавим вирізом на хрест, і відповідно його буде дуже і дуже зручно відкручувати та чистити в польових умовах з допомогою просто плоскої викрутки або чогось металевого з відповідним розміром. Не потрібно носити з собою для цього викрутки. Сам клиночок у нас у формі Sheep's Foot. Така форма класно підходить для нарізання, стругання і, в принципі, загальна ергономіка ножа, вона дозволяє його взяти молотковим хватом і робити ось такі от рухи. Тобто, якщо вам потрібно буде простругати якусь дерев'яшку, то він в цьому плані вам точно допоможе, бо така форма сприяє саме такому руху. Додатково про хват хочеться сказати саме за сторону з G10. Вона має ось такі от діагональні насічки по всій довжині, і вони доволі глибокі. І ця поверхня настільки цупка, що навіть якби в ножа не було цієї самої гарди, то він все рівно б в руці утримувався настільки надійно, що вперед-назад він точно не поїде при роботі. При цьому з такою вагою і ось таким от прямим обухом ножем зручно батонити. Тобто ви можете просто його поставити і іншою дерев'яшкою зверху бити, форма цьому сприяє. В підсумку 1317 – це модель ножа, яка справиться з багатьма завданнями, як в домашніх умовах, міських, чи то навіть в туризмі завдяки своїй товщині та міцності. І придбати таку модель надзвичайно просто. Залишайте замовлення на нашому сайті або пишіть нам в повідомлення.